А ти багато і їздив виступати по Росії, ну, взагалі по всьому світу, але у Росії, зокрема, е, по-любому знайомий з музикантами там з Росії. З Росії. Е, Чи пробував ти якось з ними е, зв'язуватися, коли розпочалося от повномасштабне вторгнення, чи якось повпливати на них, можливо, в комусь там повністю розчарувався, чи у всіх?
Я не, не мав багато друзів-музикантів в Росії, але дійсно я багато їздив і по Росії, і Москва, Калінінград, це вже було ще до чотирнадцятого року. Е, навіть виступав на шоу «Мінута слави», там так само до фіналу дійшов.
Ага.
І навіть Путін мене слухав. Е, та.
Путін слухав.
Там була така фішка, що там була фінальна програма, фінал, і його привели, типу, що показали, що він так само в шоу, там, і там посидів п'ять хвилин, там послухав, подивився, все, і його назад вивели, типу.
То ти, ти б міг реально йобнути Путіна.
А якщо б знати раніше, то...
Смичком раз перед...
Тако. Або там якусь таку тональність набрати, щоб в нього е, барабанні е, перетинки він тріскали.
Ну, коротше, трошки приїбався.
Коротше,
<laughs> Це була минута ганьби.
Мінута слави.
<laughs>
Ну, але потім е, багато, навіть після вторгнення, багато дзвонили і казали, що приїдьте, виступіть в шоу, типу, ми платимо великі гроші, тому що ви, ви цікавий музикант. Не переживайте, про це ніхто не дізнається. Я говорю, при чому то ніхто не дізнається?
Угу.